Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо супершвидкий шоколадний кекс в мікрохвильовці. На все про все вам знадобиться п'ять хвилин. Такий кекс виходить дуже смачний, ледь вологий, а якщо сюди ще додати ягоди або джем, то будете мати кекси з улюбленою начинкою. Ходімо готувати! Одне яйце, дві столові ложки молока, одна столова ложка рослинної олії без запаху, дві столові ложки борошна з горкою, одна чайна ложка розпушувача, дрібка солі, ванільний цукор одна чайна ложка, одна столова ложка какао з хорошою горкою, півтори столової ложки цукру. Ретельно все перемішуємо, щоб не було грудочок борошна та какао. Ось такої консистенції має бути тісто. Більш густе не потрібно робити, тому що кекс вийде надто щільним. Якщо у вас консистенція виходить густіша, то додайте трішки молока в тісто. Тепер беремо будь-які форми невеликого розміру або чашки та змащуємо їх рослинною олією. Наливаємо тісто не більше, ніж на одну третю частину форми, тому що кекс при приготуванні дуже добре підіймається. Відправляємо в мікрохвильовку на дві хвилини, не довше, тому що кекс може стати твердим. Перевіряйте дерев'яною шпажкою, може вистачити і півтори хвилини для одного кекса. Можна ласувати одразу з форми, а можна дістати та присипати зверху цукровою пудрою. Такий супершвидкий кекс виходить м'якенький, смачний, ароматний і дуже шоколадний. Якщо ви полюбляєте більш вологі кекси, тоді додайте в тісто якісь ягоди або фрукти, варення. Вийде чудовий результат. Друзі, приготуйте та посмакуйте. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!